Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, в теперішньому сучасному світі є дуже багато інтернет-ресурсів, засобів, щоби слухати Слово Господнє, слухати проповіді священичі. І виникає запитання, чому саме виникла ідея створити теледухівник? Створити такий ресурс, щоби не тільки ми почули Слово Боже у храмі Господньому, у телепередачах, але у недільний день, зупинившись від клопотів земного життя, подумали про основну ціль, для чого ми живемо – це спасіння власної душі, оскільки усі святі отці церкви і, зрештою, Святе Писання говорить нам про те, що усе наше життя – це приготування до смерті. В нинішній час, дорогі в Христі, брати і сестри, коли, звичайно, відкриті майже усі храми, є багато можливостей помолитися не тільки в часі свят, неділь, але в часі звичайного будного дня. Ми не шукаємо собі оправдань йти, не йти, молитися, не молитися. Але дуже важливо, дорогі в Христі, щоби, прийшовши до Церкви Божої, ми почули Слово Боже. Але ще важливіше, щоб ми берегли оцю домашню свою церковцю, свою оселю. Саме тому сьогодні ми будемо з вами роздумувати над Словом Божим, над сучасним життям, як вберегти себе від гріха. Бо за вченням церкви домівка дуже для нас важлива. Істинно кажу вам, якщо ти нещасний вдома, ти будеш нещасний всюди. І нині ми раді вас привітати у ваших домівках, роздумуючи над Словом Господнім. Найцінніший праздник, який є у християн, найбільше свято, звичайно, це є Воскресіння Христове. І передує йому, дорогі в Христі, брати і сестри, велике приготування – це таїнство сповіді і причастя, чи час посту, трудів над власною душею. І дуже важко, дорогі в Христі, брати і сестри, нам, як людям, звичайним земним, прийшовши до храму Господнього, не тільки приступити, але і визнати власні гріхи. І сьогодні я хотів би дуже хотів би звернутися до тих людей, які, можливо, отримали якусь травму, душевну травму в Церкві Христовій, які, можливо, вже два, п'ять, або то й десять літ не йдуть до таїнства сповіді і причастя, думаючи, а що скаже священник, як поведуться люди, що робити, куди звернутися. І хотілося б нагадати, що В храмі Господньому ми вдома, де нас чекає тато і мама. І не потрібно думати, що зробити, як це буде правильно. Головне прийти. І там нас зустрінуть, вислухають. Бо кожного разу, коли ми роздумуємо про наші болючі рани, ми повинні їх сприймати як тілесні. Якщо ми візьмемо тілесну рану, дорогі мої, її спочатку треба почистити, треба забрати гній, накласти пластир. І цей процес лікування є дуже тривалим. Не буває так, що ми посповідалися, причастилися і вже отримали оту бажану полегшу від тих гріхів, які, можливо, робили багато-багато літ. Сьогодні дуже важко дивитись, дорогі брати і сестри, коли ти ходиш містом чи їдеш до храму Господнього і бачиш людей, які розмовляють самі з собою. Дорогі в Христі, ми маємо рідних, близьких, знайомих, ми маємо величезну родину, найдорожчих близьких людей, а не маємо з ким поговорити. Ми не маємо до кого звернутися. Ми не маємо кому розповісти про власні болізні і печалі земного життя. А що гірше, ми цього навіть не можемо зробити у церкві. Бо завдяки клопотам земного життя, різноманітним іншим роздумам про храм Господній, між нами і людьми, між нами священниками, росте величезна прірва. Ми стаємо виконавцями закону. Ми приходимо до Церкви Божої, щоб просто постояти і виконати певний обряд, залишаючи за увагою великі труди. Кожен з нас думає, дорогі мої, що найважливіше, що треба зробити, це причаститися, прийняти тіло і кров Христа. Але святі отці церкви навчають нам, що це один із засобів спасіння. Апостол Павло каже, хто їсть і п'є, не роздумуючи, той в осад собі їсть і п'є. Є багато людей, дорогі мої, святих, які не причастилися жодного разу. Є святі, які причастилися один раз двічі за життя. Скільки разів ми приймали святе таїнство причастя тіла і крові, не роздумуючи, що прийняли найцінніше. Ось ми прийшли до храму Божого і одразу ж прямуємо до чаші, забуваючи, що шлях від притвору до чаші, він є дуже довгим. Хто з нас читав творіння святих отців церкви? Хто читав Старий і Новий Завіт? Хто потрудився правилом? Хто побував на вечірньому богослужінні? Ось, дорогі мої, це ті запитання, які ми повинні дати кожен собі, чи все я зробив, щоби належно прийняти цю велику тайну причастя тіла і крові Христових. Щодо посту, який готує нас до цієї великої благодаті, яка з'явилася на престолі Божому, це тіло і кров Христа, це є велика і благодатна мить, коли Господь нам дарує час, щоби очиститися.
Щоби подумати над спасінням власної душі. І багато святих отців церкви пишуть про піст надзвичайні речі. Він знищує розкіш, приборкує гнів, втішає жорстоку ненависть. Хто любить здоров'я, той усердно поститься. Нехай усердно віддається посту той, хто любить своє серце, який не потребує плати за зцілення, але сам добавляє нагороду, дає нагороду блудникам цнотливість, п'яницям тверезість, скупим щедрість, сріблолюбцям любов і братоненависникам братерську любов. Отже, основою і властиво вченням святих отців церкви є те, що ми повинні позбутися помислів. Ось, якщо ми собі будемо уявляти велике судно, яке наповнено дорогоцінними речами, і воно пливе до пристановища, до берега, а цим величезним судном керує невеличка дощечка, і цю дощечку називають рулем. Ось, дорогі мої, ця дощечка у нашому житті – це є наші помисли. Ми повинні берегти ці помисли у чистоті, бо кожен гріх, він народжується в душі. Кожен гріх народжується у нашому серці, а потім виявляється у наших руках. Ми повинні пам'ятати, дорогі в Христі, брати і сестри, що час, який нам даний для очищення, це не просто, щоби чогось не їсти чи відмовитись від їжі. Це час, щоби примиритися з тими, з ким гніваєшся. Це час, щоби постукати в двері рідним і близьким і навідати тих, кого, можливо, давно не бачив. Це час, дорогі мої, зрозуміти, що в тебе є старий батько і мати. Знаєте, нам дуже важко слухати, коли приходять старці до храму Божого, особливо це в часі великих і дуже великих християнських свят, коли мати старенька приходить до нас, як до священиків, і каже: наші діти вечеряли, вони запросили друзів, а я сиділа в кімнаті, і мене навіть ніхто не покликав до цієї святині. І це боляче, дорогі мої, тому що ми виконуємо видимий закон, а забуваємо, що основа посту – це є стримування власних думок. Основа посту – це вияв любові. Основа посту – це відновити себе таким, як мене сотворив Господь. І кожен запитає, а що треба робити в часі посту? Звичайно, молитися. А що таке сокровенна молитва? От як ми себе сьогодні запитаємо, а якою має бути найкраща молитва? Багато з вас скаже сокровенною. Багато хто з вас скаже щирою вірою, і я скажу, що це правда. Але найсокровенніша молитва в часі посту – це коли ми прийшли з роботи, струджені, обтяжені, лягли спати і згадали, що я не помолився. І ось, дорогі мої, коли ми скажемо самі собі, ось встану, заб'ю поклін, помолюсь Богу, це буде найкраща молитва, бо я переміг сам себе.
Я переміг власну плоть. Я переміг власні бажання, власні немочі і слабкості. Багато хто покладає у час посту видиме утримування від їжі, видиме утримування від певних якихось е, радостей, але ж має бути ще внутрішній піст. Бог нас бачить такими, якими ми є справжніми. Горе посту, дорогі мої, якщо ти чогось не робиш, чи не їш, чи не танцюєш, але обмовляєш, обсуджуєш, ненавидиш, і ти це робиш в душі. Від кого ховаємося, дорогі мої? Чому ж ми боїмося людей і ховаємо свої гріхи від людей, а не боїмося живого Бога? Чому ж, дорогі в Христі, не думаємо, що Господь все знає, і видиме, і невидиме? Сьогодні я просив би кожного з вас в храмі Господньому і в храмі тому, де ви зараз перебуваєте, храмі домашньому, роздивитися на власне життя. І, можливо, нині, прийнявши рішення зібратися до Церкви Божої і примиритися із живим Богом. І виникає питання, для чого це мені потрібно? Для того, щоб осягнути те, про що казав апостол Петро, щоб осягнути те місце, де око не бачило, вухо не чуло, а серце не може збагнути. Щиро бажаю, дорогі в Христі, щоб кожен з вас завдяки посту і молитвам, повсякчасним трудам над власними немочами і гріхами відчув не тільки рай там небесний, але рай тут, на землі, у власній душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!